Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 718. Дитячий одяг міксований, літо для хлопчиків та дівчаток зі знижкою в $15. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як, придбавши дану позицію зараз із відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $15. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Повторюємо зараз, вашій увазі представлена позиція під кодом 718, дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток. В даній позиції йдуть футболочки, сарафанчики, сукні, спіднички, шортики, зустрічається нижня білизна. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Якщо вам сподобався цей мішок, відразу пишіть нам повідомлення для замовлень. Ідуть різноманітні цікаві модельки. Ось, як говорилося, трапляється нижня білизна, шапочки можуть бути, панамочки. Футболочки йдуть з довгим та коротким рукавом. Шортики і джинсові, і спортивні, з різного матеріалу, сарафанчики.
Азікс. Як бачите, йдуть різноманітні модельки в даній позиції. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Ідуть різноманітні кольори в даній позиції. І футболочки, і штанці, і сарафанчики, і спіднички. Щоб здійснити замовлення, достатньо буде лише написати нам повідомлення. Ось такі цікаві, яскраві модельки. Такі от шортики, футболочки, Кунг-фу панда, сарафанчик. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Під час відеоогляду ми демонструємо